Це один із тих фільмів, де краще перед переглядом подивитися хоча б трейлер, щоб розуміти, чи готовий ти це побачити, чи ні. Це дуже дивний атракціон, після якого ти не знаєш, чи будеш ти блювати, чи сміятися. У будь-якому випадку не варто створювати ніякі завищені очікування перед будь-яким фільмом, а особливо перед цим. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про фільм з, як завжди, криволокалізованою назвою «Пробивний чувак». Давайте по порядку.
Пробивний чувак.
Це типова історія помсти. На очах одного малого помирає вся його родина від рук якоїсь тьотки. Тож малий, як будь-яка адекватна людина, знаходить собі сенсея, шамана розумного азіата, одним словом, аби той навчив його, як убити Біла, точніше гільду. Правда, на це йде купа років, але у фільмах це займає від п'яти до десяти хвилин. Тож після короткого вступу нас чекає купа крові та перестрілок з безкінечно швидким темпом. На мою думку, це не найкраща роль Біла Скарсгарда, але його персонаж максимально дивний, в принципі, як і сам фільм, тож вони знайшли один одного. Всі деталі самі побачите, так буде цікавіше. Основних персонажів грають відомі люди, хоча зі сторони все схоже на те, що це якась другосортна кіношка якогось ноунейм режисера. Що відносно так і є, але до цього шедевру приклали свою руку такі відомі люди, як Сем Реймі та Рой Лі. Це комедія-бойовик, яка з самого початку насипає тобі кліше на кліше, від чого ти не розумієш, тобі сміятися чи плакати. Але з часом все ж таки з'являється сюжет і стає цікавіше, причому твісти тут теж будуть. Загалом це щось по типу Джона Віка, де всі і так все розуміють, але помахатися все ж таки доведеться. Але це точно не про адекватність та сюжет. Аби не травмувати себе, намагайтеся одразу налаштуватися, що це фільм, щоб поржати та залипнути у екшен, якого тут дуже багато, він дійсно виглядає круто, нехай і нереалістично. Це стрічка, яка несеться з першої секунди і до останньої, де не треба взагалі думати, про що йде мова. Що з однієї сторони взагалі легко, з іншої це все ж таки з часом напрягає. Драма тут, звісно, є, але вона взагалі не сприймається хоч якось адекватно. Та й тут вона по суті, бо так має бути. Візуально цікаво, бо тут, як у вище згаданих фільмах, попрацювали над хореографією бойових сцен. Звісно, куди ж без слоумо та безкінечних набоїв. Це максимально розважальний контент на майже дві години без натяку на щось серйозне з великою кількістю крові та дорослим рейтингом.
Яка перестрілка обходиться без або дуже епічної, або максимально незрозумілої музичної композиції. Все голосно, як і має бути у класичному бойовику. Композитор стрічки Людвиг Форсел, який попрацював над цим фільмом і ще над оцим. Все. Якщо чесно, це максимально одноразова історія, яка точно не для кінотеатру, яка настільки проста, що стає аж нудно, незважаючи на кількість екшену. Ну, якось так. Ну а що?